Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія, мир всім. Від Матея святого Євангелія читання. Будьмо уважні, сказав Господь притчу оцю. Царство небесне подібне на царя, що справив своєму синові весілля. Він послав своїх слуг кликати запрошених на весілля, але вони не хотіли прийти. Тоді він знову послав інших слуг, кажучи: скажіть запрошеним, ось я зготував обід мій, зарізано волів та годовану худобу, все готове, ідіть на весілля. Та вони ним знехтували і пішли геть, хто на власне поле, хто до свого крамарства, інші ж, схопивши слуг, знущалися з них і вбили. Розгнівався цар і вислав військо, яке вигубило тих убивців, а їхнє місто спалило. Тоді він мовив своїм слугам: обід готовий, але запрошені були негідні. Підіть, отже, на роздоріжжя, і кого лише здибаєте, кличте на весілля. Вийшли ці слуги на дороги і зібрали всіх, кого тільки спіткали, і злих, і добрих, так що весільна світлиця була повна гостей. Як же ввійшов цар, щоб подивитися на гостей, побачив там чоловіка, що не був убраний у весільну одіж, і сказав до нього: як ти ввійшов сюди, друже, не маючи весільної одежі? Той мовчав. Тоді цар промовив до слуг: зв'яжіть йому ноги і руки, і киньте геть у темряву кромішню, там, де буде плач і скрегіт зубів. Багато бо покликаних, але мало вибраних. Слава Ісусу Христу! Улюблені в Христі, брати і сестри, У сьогоднішню неділю продовжуємо надганяти неділі, які ми пропустили з читаннями. І це Євангелія, яке сьогодні читаємо, це є Євангелія з чотирнадцятої неділі. Після зіслання Святого Духа у цю неділю була неділя по воздвиженні чесного і животворящого Хреста. Тому її ми пересунули на сьогоднішній день. І цей фрагмент Євангелії, який сьогодні читаємо, який сьогодні розважаємо про весілля, про Царство Боже, про тих гостей, всіх запрошених, по суті, всіх запрошених. Але бачимо у цьому фрагменті такі два дуже важливих моменти, які розділяють це Євангелія. Перший образ то є запрошені близькі. Ті, які є близько царя. Він просить їх на весілля в першу чергу. Тобто до своїх знайомих, родичів, до всіх тих, яких цей господар знає. Так, звичайно, воно є. Ми, коли просимо когось на весілля, ну то кого просимо? Найближчу родину. Так, починаємо від найближчих, потім посуваємося трошки дальших родину, знайомих, потім товаришів, десь там дуже близьких. Так, так відсуваємося, відсуваємося цей круг приналежності, зв'язку, який маємо. Це є, це є природнє, це є таке натуральне для, для людей, що ми оточуємося в першу чергу найближчими. І що тут виявляється? Виявляється це, що ті найближчі, як каже Ісус Христос у сьогоднішній притчі, сталися негідні. Запрошені були негідні. Своїми вчинками вони вказали, що господар, яких, який запрошує їх на весілля, є для них неважний. Ми, ми не хочемо з ним мати нічого спільного. Є важніші речі, як твоє весілля, як весілля твого сина. Це є образ, певен, щоб ми теж це, це, це розуміли, але образ, який показує відносини між, між людьми в цю першу чергу. Але Ісус Христос цю притчу не каже ось так собі. Ми є сьогодні в іншому контексті теж, бо ми є охрещеними, ми є членами Христової Церкви, тіла містичного Ісуса Христа, не вщіплені у, у виноградину, якою Він є. Тому наш контекст є інший. Але Він е, говорить цю притчу до фарисеїв. Бо цей фрагмент кінчається тим реченням: там буде плач, скрегіт зубів, багато бо покликаних, а мало вибраних. А наступне речення є: тоді фарисеї пішли і радили раду, як би його піймати і його вбити.
Тобто вони відчули, що цей фрагмент, що, що ця притча є конкретно до них. Що ви не слухали Мойсея, пророків, ви не слухали тих запрошень, яких Бог висилав постійно за кожним разом до цього народу вибраного, щоб він увірив, що він повірував, що Бог є єдиний, і Бог хоче завжди їм допомогти. Що він віру переносить на вищий, вищий рівень. І це Царство Боже є, яке Ізраїль очікував, так? Воно сповняється в особі Ісуса Христа. І другий момент, друга частина цієї Євангелії, якби, де ідіть на роздоріжжя і запросіть всіх, щоб моя світлиця була повна, щоб моя світлиця була наповнена. І цей фрагмент, ця, ця частина, вона конкретно вже торкає нас. Бо ми є цією другою частиною, тими всіма, яких Бог покликує до себе. Ідіть на цілий світ і проповідуйте Євангелія, каже до своїх апостолів. Ми є тим цілим світом. Ми живемо від святої землі, ну, кусочок, так? Досить далеко. І до цього місця і на край світу дотирають апостоли і проповідують Ісуса Христа, і то воскреслого, що Він живе і воскреслий. Кличуть апостоли всіх людей. І зібрали всіх, то є образ тої церкви, того Царства Божого, якого, якого прагне Бог. Зібрати всіх людей. Зібрати всіх разом, щоб всі, хто увірує, увірує в Ісуса Христа, радів тим, що Бог підготовив. Апостол Павло говорить про це, що Бог підготовив для тих, які увірували, людське око не бачило і людське вухо не чуло. Це весілля – то тільки образ. Образ того, що нас чекає в майбутньому, але того, що і діється вже тут і тепер. Бо Царство Боже не є якоюсь такою мітичною країною, яка десь там колись наступить. Вона вже наступає. Ми цю напругу екзистенційну ми, ми постійно відчуваємо, що вона вже діється на божественній літургії. Це Царство Боже, там ми співали, благословенне Царство Отця і Сина і Святого Духа. Воно є вже тут, на божественній літургії воно здійснюється, бо Цар є між нами, бо Господь стає між нами. Ми слухаємо Його Слово. Ми будемо ним причащатися, ми на, на, проти Нього стоїмо, і Він виходить до нас.
Дається нам Він у Пресвятій Євхаристії. Те Царство Боже, воно вже діється. Воно вже діється. І ми є його співучасниками. Але це теж віднесення до цього Царства Божого, то й життя вічного, життя вічного в Бозі, де прийде розсудження. Ми наближаємося вже такими ну, більшими кроками, так, до Великого посту. Ми будемо читати це Євангелія про страшний суд, де будуть розділювані, будуть розділювані. Добрі від поганих, від тих, які чинили добро і які не чинили. Христос теж це ясно вказує. Але чи дійсно теж так йдеться про ці добрі вчинки? Бо, як чуємо, Він зібрав всіх, кого спіткали. Як же вийшли ці слуги на дороги і зібрали всіх, кого спіткали, і злих, і добрих. Тобто хуртом, як всі йшли. Так? Хто на вулиці. Але то теж не було так, що вони, ну так собі я уявляю, думаю, що то не було так, що вони так всіх прийдуть і зберуть з вулиці, вже ідіть до того. Ні, ну кожен мав час якось там, знаєте, ну йдемо до царя, так? Ну, якось огорнутися. Жінка якусь там в шафі кецьку має нову, якийсь там мейкап, чоловік може якийсь там гарнітур, чи ще там щось так скоро пах-пах переодягнутися, якось так, знаєте, поголитися, може не встиг, але так вмив лице, так, і пішов. Ідемо до царя. То не є такого, що до біля кого, так, що то буде десь там. Ідемо до царя на весілля. Та що треба огорнутися. Ну, ну, з лопатою хтось стояв, так, взяли його з поля, то що він такий брудний вліз там. Ну ні, ну йдемо до царя, так. Собі уявляєте, так, ну, біля річка плинула, то станув, руки вмив, огорнувся, так, ну. Але трафився один, який нічого не зробив. Прийшов цар і подивився на світлицю. І каже, друже, як ти тут трафив, не маючи весільної одежі? Не зробив він нічого супроти цього, що йде на зустріч з царем. Нічого. Бо важко собі теж уявити, що всі там супер були зодягнуті. Про що йдеться? Багато покликаних, а мало вибраних. Господь кличе до всіх. Свята Церква проповідує Євангелія до всіх. До всіх стоїть. Знаєте, це є нічим не обмежене. Це є нічим не обмежене. Коли е, настала пандемія, так, ми транслювали богослужіння, вони йдуть сьогодні в ефір е, по соцмережах, по інтернеті. В кожний куточок світу Боже Слово може дотерти.
Можна почути Боже Слово про це, що Ісус Христос помер, спас нас від наших гріхів на хресті, воскрес, і що Ісус Христос живий між нами у Святій Церкві. Кожний може це почути, кожна людина. Але потрібно доброї волі, потрібно відкритого серця, щоб увірувати в Ісуса Христа, щоб увірувати, що Він є Спасителем, щоб увірувати в це, щоб зодягнутися у цю одежу. Ви що Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Ото є ця одежа, весільна одежа, з якою ми приходимо, приходимо до Царя у цьому вимірі е, божественному, у цьому вимірі вічного життя. Всі, що в Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Люди, які чинять тільки добро, добрі вчинки, живуть моральним життям, а не вірують в Ісуса Христа, до неба не війдуть. Це, це треба просто і ясно сказати. Віра в Ісуса Христа як Спасителя вводить нас до Царства Небесного. І то не говорю цього, щоб когось вистрашити чи що-небудь. Ні, проповідую Євангелія. Проповідую це, що говорить Ісус Христос. Я є дорога, правда і життя. Я є спасіння, каже Ісус Христос. Я є брама, через яку треба перейти. Без мене спасіння у світі нема. І самі добрі вчинки – це замало. Це замало, щоб війти до неба. Зібрав всіх злих і добрих. Злих і добрих. Образом царя, який шикує весільну одежу, весі, весілля, є Син Ісус Христос у світі. Бо Він каже, хто бачить мене, той бачить Отця. І ми увірували в Нього. Тому так важливе є це розуміння, що ключем до Царства Божого, до цієї вічної радости є особа Ісуса Христа. Є особа Сина Божого, який стає між нами, проповідує нам безмежну любов Отця і запрошує нас на це весілля. Запрошує нас до Царства Небесного. Прийдіть всі до мене обтяжені і утруджені, а я облегшу вас. І Він збирає всіх, і злих, і добрих, всіх. І ті, які увірували, що цей цар шикує це весілля, якось там огорнулися, так, і йдуть до Царства Небесного. Тому так важливо є, дорогі брати і сестри, щоб ми, ми як члени Христової Церкви, щоб ми це розуміли, щоб ми у своєму щоденному житті Покладали нашу надію і наше ціле життя на Ісуса Христа, щоб з Ним іти. Це не значить, що наші проблеми всі будуть зникати отако. Ні. Вони будуть. Але Бог уздібнює нас до цього, додає нам сили, щоб ми знайшли вихід з даної ситуації у світлі Його запрошення на Бо-, до, до Божого Царства. То є мета. То є мета нашого життя. Бути на цьому вічному весіллі у Царя, у Отця Небесного, жити вічно щасливим життям. Ну, бо що це є весілля? Ну, весілля то весілля. Ну, всі знаємо, що є на весіллі. Є радість велика, радість велика. І кожен з нас хотів би радіти цією радістю. Тому нехай віра в Сина Божого, Ісуса Христа, супроводжує, супроводжує нас через ціле наше життя. Кожного дня нехай Він, Ісус Христос, буде нашою дорогою, нехай буде нашим життям, де ми з радістю у серці Йому доручаємо все наше життя і на ньому покладаємо надію. Бо Він, Ісус Христос, Син Божий, є нашим спасінням. Амінь. Слава Ісусу Христу!